В важкі часи люди мають швидко пристосовуватись до нових реалій і адекватно на них реагувати, навчитись новому, засвоювати нові знання і опановувати нові навички. Саме для цього був створений Центр розвитку громадянського суспільства.
Основна мета Центру розвитку громадянського суспільства – це залучення активної частини громадян, у тому числі і внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб їх можна було навчити, для того, щоб вони комунікували, взаємодіяли. І це буде сприяти розвитку і новому вектору розвитку нашого суспільства.
Центр надає можливості представникам благодійного сектору, В П О та активним громадянам для вільного навчання, комунікацій, створення нових проєктів і нових партнерств.
В цьому центрі волонтери отримують необхідні навички, знання, соціалізуються, спілкуються один з одним і продовжують свою роботу в благодійному секторі.
В нашому центрі є п'ять залів. Найбільша зала вміщує більше п'ятдесяти людей, обладнана всім необхідним. Менші зали вміщують десять, п'ятнадцять або двадцять людей. Також можна проводити тренінги, навчання, лекції, семінари, майстер-класи та інші формати.
І для того, щоб все це було більш якісним, ми залучаємо національних і міжнародних менторів і експертів, які проводять навчання з багатьох напрямків.
Основи проєктного менеджменту для неурядових організацій, фінансовий менеджмент, краундфандинг для неурядових організацій, основи тактичної медицини, перша домедична допомога, основи першої психологічної самодопомоги та допомоги іншим людям, мінна небезпека і багато інших напрямків. З квітня місяця у Центрі розвитку громадянського суспільства було проведено більше двохсот тридцяти заходів, з яких двісті двадцять тренінгових навчань для представників неурядового сектора для більш ніж три тисячі учасників.
Оскільки ми розуміємо, що необхідні актуальні знання можуть не лише покращити життя, а й врятувати його. І ми плануємо тільки нарощувати і покращувати наші проєкти.
Тож ми запрошуємо усіх благодійників, волонтерів, людей, переселенців, дітей долучатися до цих центрів, отримувати знання. Приходьте, ми всім будемо раді і всім хочемо допомогти. Слава Україні!
Долучайся і стань частиною нового розвитку громадянського суспільства.